Процес розгляду тут триває, ну, трохи довше. Як правило, він десь вкладається в термін тиждень. Справа в тому, що, по-перше, треба перевірити документи саме безпосередньо по об'єкту нерухомості, провести її оцінку. Ну і також, звісно, перевірити всі документи, які подав клієнт, ну, всі інші документи фінансові, перевірити їх на відповідність тому, що зайшло до банку з Дії, ну, аби вони співпадали, оскільки в будь-якому випадку банк на початковій стадії він бачив саме ці документи. Тому, от, як правило, це тиждень, і вже десь от через 5 робочих днів клієнт отримує фінальне рішення банку вже саме з обраним об'єктом, ну, або якщо об'єкт не підходить, то відповідно банк не відмовляє клієнту, а просто рекомендує знайти інший об'єкт, пояснюючи, в чому була причина, чому треба змінити той чи інший об'єкт. А фактично, як правило, на другому етапі ну, от, зміна рішення попереднього рішення можлива, або от те, що я сказав, що є певні проблеми саме об'єктом нерухомості. І друга ситуація, яка також можлива, це якщо в процесі перевірки було визначено, що клієнт подав на початковому етапі якусь неправдиву інформацію, і наразі, коли він вже доніс документи, стало зрозуміло, що у клієнта клієнт або не відповідає умовам програми, або він має певні ну, так звані стоп-фактори, що не дозволяють йому отримати кредит відповідно до кредитної політики того чи іншого банку.